Доброго вечора. Сьогодні хочу вам розказати про те, як живеться в невеличкому містечку в Канаді. Тому що багато було питань про те, що, що вибрати: велике місто чи невеличке містечко. І коли я їхала в Канаду, я дуже багато читала про те, ну, куди їхати, як їхати. І я вибрала все-таки їхати в невеличке містечко. Я тут знайшла хост, тому, ну, мій вибір був їхати в Нью-Глазго. Але дуже хотілося мені спочатку, коли я збиралась сюди, думаю, та ні, треба їхати в велике місто Торонто, там Монреаль, ще якесь там Галіфакс, якесь велике місто. Там буде багато роботи, там буде багато можливостей. Ну, чим більше місто, то зрозуміло, більше роботи, більше можливостей, більше навіть для оренди житла, більше варіантів. Тому ось так. Ну, мій вибір став таким, що я поїхала в невеличке містечко. І тому я можу вам розповісти, я вже тут, завтра буде три місяці, як я тут в невеличкому містечку. Я була в Нью-Глазго, жила в хост, а тепер я в Стеллартоні знімаю своє житло. Вже живу я тут сама. Тому хочу сказати, що невеличке містечко, так, це добре. І тут можна зняти будинок або апартменти, ну, дешевше, ніж в Торонто, в Галіфаксі. Так, зрозуміло, але тут теж є свої нюанси, є різні ціни, і треба дуже-дуже уважно дивитись на ціни, тому що можна зняти там дуплекс половину будинку за сімсот п'ятдесят, а можна зняти за півтори. Тут теж є нюанси, які там буде залежати, в якому місті ем, розташовується цей будинок, яка там, який там новий він чи старий, які є там, що є, чого нема. Але тут всі приміщення здаються, все житло здається без меблів. Тому, коли я зняла, мені, мене це дуже так, я переживала за це, тому що думаю, ну де я візьму ті меблі, все купляти дуже важко. Але мені, можу сказати, що дуже-дуже Повезло, тому що мені канадці тут на... привезли багато меблів, і хост віддала кровать, на якій я спала, коли я приїхала. Тому меблі в мене є в повному об'ємі. Ну, можу сказати, тільки чого нема, в мене немає ще комоду. Ну, я думаю, що може докуплю ще два комоди для таких е, якихось речей, таких міленьких. Тому ось так. Ну і якщо з мінусів маленького містечка, так це те, що відстані тут великі, а громадського транспорту е, немає. Автобус тут один їздить, але він їздить дуже-дуже рідко, його пошти нема. Ну, тобто його нема. І добиратися до роботи теж важкувато, тому що або йти пішком, а якщо це п'ять, якщо це шість, а чотири кілометри, ну таке, так? До магазинів добиратися, ну теж таке, так? Можна когось просити, але тоді ти їдеш не тоді, коли тобі хочеться, а їдеш, коли є у, у людей час. Ну, теж таке. Е, якщо ще подумати з мінусів, е, ну, мабуть, це все. Якщо ви купуєте, приїжджаєте, купуєте зразу авто, то у вас всі проблеми, ну, оці мінуси, що я вам розказала, вони всі відпадають. Їх зразу немає. У мене автомобіля ще немає. Я планую його все-таки взяти десь там в квітні. Я думаю, в квітні, як буде вже все добре, то вже тоді буду купляти автомобіль в квітні. Бо без автомобіля важкувато. Е, ну, я ще хочу сказати, що я живу в центрі Стеллартона, ну, то мені до магазинів, до кафе, до всього можна дойти тут п'ятсот, двісті, триста метрів. Ну, але до роботи мені два з половиною кілометри. Ну, можна ходити. Ну, як буде тепленько, то буду ходити. А зараз тут багато дощів, буває холодно, вітри. Тому, ну, зараз мене підвозять. Українська сім'я тут теж працюють. А як буде далі, то ще не знаю. Ну, якщо що, то буду ходити пішки. Ну, щось буду вирішувати. То таке. То все вирішується. І мінусів тут не так багато, як для мене особисто. Наверно, один із мінусів – це те, що мій чоловік знаходиться в Україні, і я, а я тут одна. Ну, це таке. Такий мінус, до якого я готувалася і знала, і спілкуюся я з чоловіком кожного дня. Мене ще питали, як же ж я спілкуюсь з Україною. З Україною, з подругами, з знайомими я спілкуюсь через Viber. Ну, ось так.
У мене був Водафон, проплачений на цілий рік, але Водафон Канаду викинув з тарифу, і тому, ну, ну так є, як є. Тому, якщо ви думаєте, куди їхати, велике містечко чи маленьке, ну, теж все прорахуйте, продумайте. Ну, а велике місто, місто то, то гарно, але дорого. Дорого. Якщо у вас є великі кошти, у вас гарна англійська, у вас їде двоє-троє, які будуть працювати, то чому б і ні? Ну так, то вирішувати вам. Але велике, велике місто це теж гарно. Але і невеличке містечко теж дуже гарно. Я за три місяці дуже-дуже рада, що я опинилася тут. Тут поряд океан, дуже чисте повітря, дуже спокійне містечко, сімейне містечко. Тут немає п'яних, я не бачу ніколи, щоб п'яні лазили. Немає, не кричить ніхто. Ну, тобто дуже-дуже комфортно. Ви бачили, як подивитесь мої відео, то подивитесь, які в мене двері вхідні. Вони з таким склом великим. Ну, це про безпеку. Для мене це зараз головне. Тому, ну, ось так. Завтра чекайте відео зі звітом, як я прожила в Канаді три місяці. Тому до побачення, до завтра. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Пишіть коментарі, пишіть запитання. На всі-всі запитання дам відповідь. До побачення. З вас підписка, лайк.